Вітаю вас, любі друзі! Хочу вам розказати стару історію про Чукчу. Приїхав до Чукчі чоловік з великого міста та й каже: "Слухай, я хочу сходити на полювання на ведмедя, а мені порадили, що ти професіонал у цій справі, допоможеш мені". "А, на ведмедя ходити на полювання треба бути шибком розумним, однако". "Та слухай, я ж не дурак, я професор". "Ну добре, підемо". Пішли, йшли, йшли, знаходять кучугуру. Чукча розбудив ведмедя, ведмідь з ревом звідти вискочив, професор прицілився, вистрілив, і ведмідь упав, готовий уже. Чукча схватився за голову. "Я ж казав, на ведмедя ходити, треба бути шибком розумним, однако. Тепер іди, шукай трактора і тягни його додому. Я ж як полюю? Розбужу його, він вискакує з ревом, біжить за мною. Я втікаю до стойбища і біля стойбища вбиваю його. Мирного неба вам!"